Привіт! Покажу, як створити прикрасу на кошечок. Матеріали можна заказати тут, це інстаграм Скринька рукодільниці. Потрібен кусочок фетру. Фетр я брала звичайний, китайський, без нічого, не тоненький, як шиють іграшки, він м'який, форму не тримає. Відрізала приблизно я квадратик і закруглюю кінчики, щоб вони не виглядали, коли я основний декор почну приклеювати, щоб не було мені нюансів. Відрізала. Небагато, неможливо, там якоїсь такої формули немає, щоб було завкруглене. Зараз я вам розміра. Це я роблю на більший кошик, якщо на дитячий. О, гості до мене йдуть, попугаї. 16,5 на 11,5. Лапають, лапають. Дивіться, щоб воно трималося. Зараз я покажу з іншої сторони є більший декор, потрібно менший. Більший декор я кріплю, їх просто більше є тих стрічок таких. Ось, зав'язується. І тут потрібно, дам я отак дві стрічки, отак і отак. Тобто оту і оту посередині зав'язується, ось ця і ось ця так само посередині, а ці дві будуть отак між собою, їх зав'язуєте тут. Коли ви прив'яжете тут посередині, якщо кошик буде більш овальніший, воно не пристане туди, а буде просто ось так. Стрічка атласна, ось така, і органза. Це і для декору, і буде для зав'язування. Ці стрічки я нарізаю на термоножі, тому вони в мене, я їх не опалюю. Термоніж можна придбати в мене. І вимірюю так, щоб залишилося зав'язати. Це є один кусок, і мені потрібно ще один.
Це є два повздовж. Тепер мені потрібно ось так. Ось так теж приблизно виміряла, як мені там все, що зайве, можна відрізати. Добре, коли воно лишнє, а не тоді, коли його не вистачає. Тоді не знаєш, куди його туди притулити, щоб його хватило. Стрічки я відрізала, термоніж вже не потрібен. Далі потрібен мені пістолет. Приблизно собі центр знаходжу. І по центрі пістолет у мене новий, скрипить так, як має бути. Деколи реально вже починає роздражати. Ну, це таке. Мій старий уже полетів, йому було 5 років, Сігма оригінальний. Все всередині просто розвалилося і залилося клеєм. Це якийсь другий українського виробника. Ну, теж такий непоганий. В ньому є виключатель, чоловік мені його зробив додатково, бо на самому пістолеті немає виключателя. Є тільки кнопка, це менший нагрів, а це більший нагрів. Все те, що є на цьому пістолеті. З одного боку добре, з іншого погано, бо немає виключателя, треба бігати. І на посередині, недалеко від переноски треба сидіти одразу, щоб виключати. Так, це готове. Приблизно собі центр склала. Це атлас, по ньому гарно видно центр. Руки бережете, пальці теж. Це тут зав'язується, це тут зав'яжеться, це тут посерединці зав'яжеться вже на самій корзинці. Ось цього всього не буде нічого видно, тому що ми починаємо його більш-менш так, як подобається. Спочатку більші квіточки, тоді все декоруєте меншенькими. Я вибрала ось такі, у мене по одненькій залишилося. Квіточки тут також можна заказати поштучно.
Собі розкладаєте, як вам там подобається, або щось сюди. Можна і так. І ще мені потрібні листочки. Так, підготовила я собі листочки, мені ось ці патички не потрібні. Листочки у мене були, тому я їх ніде і не замовляла. Просто приклеюю в хаотичному порядку. До кінця відео то у вас почне роздражати те, що пістолет так скрипить. Так, приклеїла я тут. У мене вони різні, більшенькі, меншенькі. Да. Якщо вам мішає ось ця штучка така, вона також її реально відірвати. Тоді вони у вас будуть гладенькі і без усяких нерівностей. Ось. І листочок получиться рівненький. Так, мої гості вже пішли назад. Так прикольно ходять. Так, і сюди якогось теж маленького. А може і ні, вертаються. Так, і посерединці можна, в принципі, і не клеїти. Ось. Є такий із заготовочкою. Видно. Далі я собі приклею вже квіточки.
Коли як оце щось з такого мішає вам, дуже воно завелике, його можна обрізати. І, звичайно, тут внизу, щоб воно так випадково не вискочило, трошки його підклеїти. Також отут, де основа починається з пластика, є в деяких квіточок основа з пластика. І так, далі я буду вже робити з декором. Дивіться, що я зробила. В більш-менш такому якоїсь симетричності я не притримувалася. Більша квітка в мене ось ця розова. Тут йдуть по боках уже меншенькі, де клей є, ви це все забираєте, ви це гарно пам'ятаєте. І більш-менш такий декор, він стирчить в різні сторони, не є такий рівнесенький, щоб був приплюснутий і від лінійки ні на сантиметр в бік. Чим більше хаосу, тим гарніше. Ось так. І далі йдуть. Я покажу ось такий є декор, зайчики. Я його купляла на Мір Лент. І яєчка. Це я вже сипала в одне. Получається 10 гривень один зайчик і яйце по гривень 20. Особливо цікаво, багато запитань, як я рахую це все і собівартість визначаю. Ці квіточки по 15 гривень одна. Це я брала букетом 110 гривень 6 гілок. В одній гілці таких виходить по 2 гривні така гілочка. І по гривню ось такі листочки. Це я вже так приблизно підрахувала туди. З цими квіточками важче, бо я їх вже давно брала, тому ціни як такої не пам'ятаю. А більш-менш собівартість виходить десь в пределах 120-100 гривень. Я їх закріплюю на ось такому дротику. Це є флористичний дротик. Ось. Я їх купляла упаковкою 0,7 мм. З цього дротика відрізала я його наполовину, це є ще одна половина. Сам декор, він є з пінопласту, просто помальований пінопласт. Небагато клею, добре розігрітий він, щоб заліз туди всередину в пінопласт. Бачите? І починаю я пропихати. Спочатку наживляю.
Тільки не перестарайтеся, не виваліть цей дріт на якусь одну із сторін. Не виходить разом дві сторони, розрізаєте наполовину і запихаєте. Немає дротика, є у вас такі, весь клей зайвий забираєте. Він вам не потрібен. Ось. Воно гарно тримається, йому нічого не бракує, він з пінопласту якраз чудово для декору. Немає такого дротика, у вас є ось такі тичинки. Тут теж є дріт, основа з дроту. Берете його, запихаєте, коли немає. Є ще з других, коли використовуєте в себе в букеті. О. Їх не викидаєте, обрізали, в коробочку склали. Нічого не викидаємо, все пригодиться. Далі я його просто закручую, сам дротик. Закрутила, закрутила, зробила таку підножку. Це вже засильно, я його згребла зараз. Ось. І собі, там, де я хочу, я його приблизно дивлюся, як він буде мені лежати. Тут, бачите, він в мене був рівний, я його трошки призігнула. Тобто зробила йому тіпа ножку. Не його отако самого, щоб я поставила. Він буде ось так. А трішечки його, щоб він був припіднятий, йому ножки додала. Вони в нього тут і так є. Я йому візуально їх сюди ще доробила. Там квіточками задекорую, тому нічого такого не буде видно. Зараз ще сюди клею додам. І, в принципі, буде непогано. Так, клей є, це мій зайчик. Ззаду наношу я, чого я закручувала, щоб сюди клей на дротик затримувався. Ось. Більш, менш. Так, щоб його всадити туди. О. Так, він зараз застине і буде все з ним в порядку. Це є одне. Друге, яєчка. Я їх порізала на менше. Ось. Так само тут вже менше клею потрібно. Вони невеликі.
О, запхала. Зайвий клей забрала. Маєте готовий декор. Щоб його приклеїти і клей не відпадав, закручую його, закручую. Ось. І ось тут, бачите, на таку ножку клей тоді тримається. Ви впевнені в тому, що воно нікуди не втече. І між квіточками приклею його. Так, далі додаю різний декор і вже майже на завершення готове. Хаотичність, тоді все гарно підходить. Ось зайчик майже тут вже пристив, бо клей був сильно розігрітий. Слідкуйте за цим, як він там розігрітий, наскільки. О. І можна його так само задекорувати. І такими розовенькими сюди ще їх трішки дати. Хоча б не так чути страшно, як пістолет скрипить. З попугаями веселіше. Бачите, воно все доповнює одне одне. Яєчка треба було різнокольорові. Така умова. Клей весь зайвий забираю, він не потрібен. І те ж саме закручую, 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 придавила. Це як подобається. І запихаю собі там, де я захочу. Наприклад, мені тут сподобалося. Буде тут. І ці два, одне, мабуть, сюди так вставлю його. Да. Ось такий декор получився. Все гарно приклеєне. І ззаду. Задня частинка ось так виглядає. Ось це так. Далі потрібен кошик. Ось так, щоб було видно. Дивіться, прикладаєте більш-менш, ці зверху опускаєте. Так, як ви вважаєте за потрібне. Піднімаєте його вище, нижче, так, як вам подобається. І вже тоді починаєте фіксувати. Перетягую Через дирочки, які там є, буду вже зав'язувати. Бачите, тут уже я собі перетягнула. Так само з другої сторони. Можна покласти її лежачи взагалі, це не принципово. Ось. Далі кладете її ось так, декору нічого не буде. І зав'язуєте на бантик. Якщо вам завеликі стрічки, ну тут вже самостійно обрізали. Попередньо в мене так вони і залишаться. Дивіться, верхня частинка, ось верхня частинка. І можна, ну, спробую, чи так вийде, як я придумала, чи ні. Так виходить. Вона не віддується нормально. Можна так і на ручку переплести. Можна взагалі цю частинку дати велику, щоб сюди аж доплести нею. І ці також перетягуєте. Ну, тут трішечки завдання з зірочкою. Складаєте, бачите, рівненько є, складаєте гострим хвостиком. Ось так. І навпроти, де є сама стрічка, перетягуєте і витягуєте на другу сторону. Все. Склали гострий кінчик, зробили. Більш-менш де є дирочка в кошику, протягнули. Так, щоб там листочки не зачепилися, щось такого плану. Далі собі внизу, вже не наверху робите бантик, а робите собі внизу, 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 в самому низу. Тоді його буде менше видно, він не буде такий, в очі не буде кидатись.
Це якщо ви хочете так, то буде ось так. Можна не перетягувати, як я перетягую. Це я додатково фіксую, бо зависоко прив'язала. Коли ви усе накладете, нічого не буде видно. Ось тут, бачите, як я почала вже прив'язувати, де я погано фетр до листочків не приклеївся, то при остаточній мірці, уже коли ви це все доробили, вже у вас таке все гарне готове, ви можете собі його трішечки там підклеїти. З клеєм не перебор зробити не треба. Більш-менш так, щоб його прихватило у всіх місцях до фетра. І ніде так не стирчало. Ось. В принципі, мені все подобається. Остаточна фотографія до замовниці, і він їде. Дякую за перегляди, за коментарі. Залишайте свої думку, побажання, як там правильно сказати, на рахунок, як виглядає, і чи ви цього року робите щось на пасхальну тематику.